Всім привіт! З вами DARIVYX і ви на моєму каналі. Сьогодні у нас нова розпаковка. Як ви, мабуть, вже побачили, о, то я робила спеціальну картинку, я забула, як воно написалося. Наверно, опис. Я забула. Ну, я вже писала, що ця буде новинка про Санаку. Ось така ось пакетики. Санки вони разноцвітні. Райдужні. І в честь того, що Санака, я про неї пакетики зробила, давайте сьогодні візьмемо цю Санаку в бункер. Ми її візьмемо. Так, давайте Санаку візьмемо. Так, з цих пакетиків давайте цей пакетик. Давайте сьогодні зробимо зелену розпаковку са- Санаки. І тут теж зелене щось є. Так. З колекції старих пакетиків давайте візьмемо. Ну, тут нічого немає, так що давайте Roblox візьмемо. Так, тепер тут. Давайте сьогодні візьмемо бджілку. Ось така ось бджілка. І колекція автомат. Ось цей ось пакетик. Наш каталог. Ось такий ось він. Давайте трошки пакетики. Так, відкриваємо. І перша колекція на сьогодні. Саме перше, давайте автомат. Так, ось цей пакетик. Главное, осторожно. У мене всі пакетики просто рваються. Точніше, там все всередині. Так, нам попалася ось така ось вода. І воно під номером один. Один це сюди. Так, давайте. Так. Ось сюди ось. Все. Ось так ось. Коли цей. Ну, наверное, завтра, якщо я спробую зняти відео, ми закінчимо цю колекцію. Так, следующая. Це у нас бункер. І ми сторінку вже закінчили. Ось. Ми сюди ось будемо клеїти Санаку. Ось наша Санака. Давайте її клеїти. Так, поки не дивимося. Що там? Давайте. Ось так ось. Санака. Давайте. Ой. У мене щось не сработало, моя відкривашка. <laughs> Так. І, кстати, зараз скажу, що зараз буде на екрані.
Воно відкривається. Ой. Воно, воно це від... А зараз буде прикол, що коли в мене відкрили двері, мене потривожили трошки. Я случайно порвала. Це дуже. І нам попалася їжа. Давайте клеїти. І коли я цей. В мене відео остановилося, пробачте. Зараз я, ми будемо продовжати. Що у нас тут? Так. Опа. Так. Читаємо її факти. Так, її, наверное, звуть Санака. Я, я не знаю, просто написала Санака. Факт, що створила канал два роки тому. Два роки тому. Це якийсь капець. Давайте клеїти. Опа. Ось так ось. І ми взяли бункер Санаку. Тепер колекція. На що можна намалювати? Давайте акуратненько, осторожненько. Ось так ось. Опа. Наконец-то мы аккуратно и осторожно. Так, і у нас сьогодні тут попався. Да, у нас тут приклею. Ой. І нам сьогодні попався, зараз покажу. Ось такий ось чувачок. І воно, точніше, це смайлик. І воно під номером два. Значить, ось сюди. Ой. Значить, ось сюди, ось. Ось так ось. Так, следующий. Ой. Так, трошки, трошки з спойлера. Так, давайте переходимо к другому каталогу. Зараз буде магія. І ось цей каталог. Давайте. Скоро я зроблю на нього обзор. Так, відкриваємо нам нужну сторінку. Ось ця ось. Так, давайте відкриваємо. Як думаєте, який там фейс? І ось так ось. Сьогодні нам попадається якась собака. У мене колись таке лицо було, не знаю, чи у вас. Так, давайте. Капець. Оці ось невдобно як, знаєте? Так, трошки вас, щоб ви подождали к новій новинці. Так. Ось так ось. Воно не скаже? А, а де показано, що вона під яким номером? Там немає номера. Давайте його приклеїмо от сюди ось. Все. Так, що у нас далі?
Угу. Далі у нас тут нічого. І переходимо к другому каталогу. І зараз буде та-да-да-дам! Ту половину, яку ви ждали. І ось така ось. Я розказую правила цієї гри. Гра Санака. Вгадай її колекцію в старому каталогі. Не можна дивитися. Ви повинні вгадати, написати в коментарях, е, яка, е, як, як називається, як називається, е, що? Як називається цей, ну, яку ми, точніше, яку вона закінчила, як називається її колекція, ну, що там буде, яка колекція, як називається, і ви будете писати в коментарях. А в самому кінці ви повинні будете написати, які, яких колекцій немає, а які є. Так, лайк, буду лайкати, якщо ви, якщо ви вгадаєте. Так, давайте відкриваємо. Акуратно. Трошечки посимеримо. Так. Ну, тут далі ще приклеїлося. Ладно. З цієї сторони відкриємо. І так. Бачу ось такий ось подарунок. І що там далі? І тут теж два подарунки отакі ось. Оба, два отаких ось подарунка. Так. Давайте їх приклеїмо. А ви поки думайте, як називається ця колекція. Думайте, думайте, я знаю, що ви хочете подумати. Яка це колекція? Так. Ось. Що, догадалися? Ну і молодці. А на цьому відео закінчується. Ось так, ось так. А на цьому відео закінчується. Всім дякую за просмотр цього відео. Дуже дякую, що ви, якщо ви на мене підписалися. Я з вами буваю, буваюся. Бувайте!